Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженький Skoda Kodiaq дві тисячі двадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном на сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил, з автоматичною коробкою передач, на повному приводі. Поєднання те, що треба. Автомобіль охайний, доглянутий, обслужений, на класних вісімнадцяти титанових дисках. Це вже у нас іде рестайлінг, відмінність в них немає вже емблеми, є тільки напис «Шкода». Автомобіль має хороше оста-, оснащення, так як це комплектація Style. Весь хром на вікнах, на даху лижі хромовані, а термальне лобове скло по комплектації. Матричні фари, омивачі фар, передні, задні парктроніки. Також ми маємо камери триста шістдесят градусів, тобто у нас є в передній решітці, в зеркалі і позаду. Також ми маємо безключовий доступ. Ось такий чудовий салончик. Також маємо мертві зони, чотири склопідіймачі, керування зеркалами, автоскладування. Також маємо амбієнт підсвіточки, електрорегулювання з пам'яттю. З другої сторони теж. Стан салончику просто чудовий, без зауважень. По оснащенню також маємо датчик світла, датчик дощу, адаптивний круїз-контроль. Є ще у нас підрульові пелюстки. Перейдемо в салончик ближче. Заведемо даний автомобіль. Пробігу ми маємо двісті двадцять дев'ять тисяч, пробіг оригінальний. Автомобіль обслуговувався тільки в офіційного дилера «Шкода». Замінено Г Р М, тобто велике Т О вже пройдено, на пробігу двісті п'ятнадцять тисяч. Тобто сіли і поїхали. Вкладень автомобіль не потребує зовсім ніяких. У нас повний привід. Е, маємо такі дві заглушечки, але це, можна сказати, є і плюс, і мінус. Плюс, що немає адаптивних стойок, тобто немає режиму руху, тобто стойки у нас є звичайні, то це дешеві стойки при ремонті, якщо що. Так, маємо безпровідну зарядку. Бачимо камери триста шістдесят градусів, можна подивитись з різного ракурсу на автомобіль. Дуже і дуже зручно при парковці. У нас мультимедіа сама топова, керується помахом руки. Маємо ще, маємо трьохзонний клімат-контроль, маємо підігрів лобового скла, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, також підігрів задніх сидінь маємо.
Так, що в нас є по асистентах? Весь набір асистентів: Lane Assist, Side Assist, виїзд з парковки і Front Assist. Тобто весь можливий набір асистентів є. Адаптивний круїз-контроль я вже поговорив. То в автомобіля дуже і дуже хороше оснащення. Магнітола керується помахом руки. Дуже зручно, дуже практично. Маємо два ключики. Йдемо, подивимося, що у нас ще позаду. Позаду у нас теж амбієнт підсвіточки, такі цікаві вставочки. Місця дуже і дуже багато позаду. Так, ззаду у нас є третя зона клімату, підігріви сидінь. І маємо ще розеточку, прикурювач і ю ес бі. Тобто все, що треба для комфорту, все присутнє. Перейдемо до багажного відділу. Електропривід кришки багажника. Що ми ще маємо? Маємо фаркоп, просторий вмістимий багажник. Є в нас докаточка. Весь набір. Все є. Все присутнє. Повністю укомплектований автомобіль. Також є камера заднього виду з омивачем. Місця позаду дуже і дуже багато. Я навіть не знаю, з яким кросовером можна порівняти по вмістимості даного автомобіля. Дуже комфортно буде для людей позаду та й попереду. Машина дуже і дуже велика в салоні по місцю. Безключовий доступ тут теж є, оригінальна парасолька, амбієнт підсвіточки з цієї сторони теж. Електросидіння з пам'яттю і пасажирської сторони, що є дуже зручно, дуже комфортно. Так, зафіксуйте він-код даного автомобіля. Автомобіль обслуговувався тільки в офіційного дилера Шкода. Всі Т О, всі сервіса пройдені вчасно. Ось таке цікаве нове надходження. Так, перейдемо ще по кузову по лакофарбовому покриттю. У нас є цікавинка. Так, сто дев'яносто дев'ять, двісті, сто дев'яносто дев'ять. Кажуть, не лякайтеся, це в нас всього-навсього двойний заводський окрас. сто дев'яносто сім, сто вісімдесят чотири, сто вісімдесят два, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят шість, сто шістдесят вісім, сто дев'яносто шість, сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто сімдесят сім, сто сімдесят шість, двісті дев'ятнадцять, двісті п'ятнадцять, сто дев'яносто, двісті три, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто чотири і дах сто вісімдесят вісім, сто дев'яносто. Також пройоми. От, дев'яносто сім, сто двадцять два, сто двадцять, двері всередині, вісімдесят чотири, сімдесят один, сто десять, дев'яносто вісім. Тобто автомобіль має потовщений шар фарби. Це є з завода. Це є великий плюс. Тобто автомобіль не так піддається сколам, царапинам. Тобто він буде довговічніший. Не так буде ржавіть. Тобто є така додаткова, можна сказати, опція, як подвійний заводський окрас. Комусь плюс, комусь мінус. Вибір за вами. Таке свіженьке надходження, повторюсь, двадцятий рік, чистий двадцятий, обслужений, доглянутий автомобіль, повний привід, два літра дизель, сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил, в рідній фарбі. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся за номерами телефонів, що будуть в описі. Ціна, ще раз, ціна даного автомобіля дуже і дуже цікава. Ціна даного автомобіля двадцять вісім тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. На сьогоднішній день це дуже і дуже хороші гроші за цей автомобіль. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий цікавий автомобіль.